Я за Решетиловську.
А чому саме за Решетилівську?
Тому що була назва, я пам'ятаю, ще Решетиловська.
А в якому це році вона була Решетилівською?
Ну, 68-й, 66-й.
А чому вона так називається? Тому що ця дорога.
Дорога на Решетиловку через Супруновку, через переїзд колись був Супруновки переїзд і виїжджала на Київську трасу на Решетиловку.
Мова про сучасну вулицю Маршала Бірюзова у Полтаві. Зараз вона в претендентах на перейменування. Серед варіантів Олега Ольжича, Левка Лук'яненка та власне історична назва Решетилівська.
Чи пам'ятаєте, як ця вулиця називалась Решетилівською?
Давно це було, да.
Назва подобалася?
Я сама з Решетилівки.
Чи ви за повернення історичної назви?
Да, якби отам, таке, що воно нічого не когось ні в щось, вишнева, сливова, ну таке щось, решетіли.
Тобто, щоб не називали політиків.
Да.
За повернення історичної назви вулиці і старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Віталій Яремченко. Це одностайна позиція музею, говорить науковець.
Ми вважаємо, що треба повертати старі назви, але тільки в тому випадку, якщо це не суперечить закону, звичайно. Вулиця Маршала Бірюзова названа в 1979 році, ну, тобто не так давно, всього 44 роки тому назад. А багатьом полтавцям вона раніше була відома як Решетилівська вулиця. Позаяк звідси починався шлях на містечко Решетилівку. Це один із найдавніших населених пунктів Полтавщини.
Краєзнавець розповідає, називати вулиці за напрямками – добра українська традиція.
У Полтаві була Зіньківська поштова дорога, Кременчуцька, Кобеляцький тракт була Решетилівська вулиця. От, і це притаманно було не тільки Полтаві, це притаманно було багатьом містам в Україні. Ну, в Харкові, наприклад, вулиця Полтавська, да, у Києві там, відповідно, також.
Крім того, колись саме тут проходив і сам чумацький шлях.
Ці дороги – це колись були чумацькі шляхи, які сходилися біля Полтави. І тут чумаки робили останній привал перед великою подорожжю в Крим. От Зіньківська дорога, Решетилівська вулиця, Кременчуцька, Кобеляцький тракт – це все колишні чумацькі шляхи.
А от щодо постаті, чиє ім'я вулиця носить зараз, Сергія Бірюзова, то він був маршалом Радянського Союзу, членом КПРС, родом з Рязанської області. Похований на Червоній площі у Москві, а урна з його прахом замурована у Кремлівській стіні.
Маршал Бірюзов – це був радянський військовий, От, був заступником міністра оборони. Він загинув в авіакатастрофі, коли він летів у Белград в 64-му році в Югославію. До війни, десь, я не пам'ятаю, в 39-му, 40-му році жив в Полтаві і командував якоюсь військовою частиною. Тому, коли він загинув, от, місцеве керівництво, ще не знаю, з узгодження з московським керівництвом вирішило, що треба назвати вулицю.
Нагадаємо, вулиця Маршала Бірюзова у другій черзі перейменування полтавських топонімів серед 99 вулиць, провулків та площ, названих на честь російських та радянських військових діячів та політиків. Онлайн-голосування на платформі «Едем» вже стартувало і триватиме до 28 березня.